Ще раз вам дякую.
Хто б міг подумати, що ця зустріч закінчуватиметься так?
Перший раз з ченцем цілувалася.
Бо чимало людей їх уявляє лише такими. Ченці у чоловічому монастирі, як вони тут живуть
У нас не може бути своєї сім'ї.
і чим займаються?
Вона вас облизує.
Міфи та правда про українських ченців.
Такі певні спокуси період.
А ще чого тут не вітають?
Стала не так свічку поставила, не таку хустину взяла, не в такій спідниці.
Що спонукало цих чоловіків одягнути ряси?
Ну, я до монастиря працював в кафе.
Мене звати Анна Махно, і цей випуск про Гурбинський Свято-Воскресенський чоловічий монастир. Цей день я проведу з ченцями і все зсередини покажу вам.
Бублик, чи ти такий? Чи ти гав? Ой, <laughs> я ледь без носа не лишилася. А поки ми в дорозі, дуже прошу вас нас підтримати, поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на сторінку. Адже ми працюємо виключно на ентузіазмі, і такі ваші дії допоможуть нам просувати ось це відео. А ми їдемо далі.
Приїжджаємо зранечку, тут саме служба.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
На літургію приїхали віряни з Луцька, зокрема моляться за українських воїнів.
Миру, перемоги, злагоди, благополуччя для наших сімей, для нашої України.
Ще тоді ми не знали, що нас чекає попереду, як ці отці, залишаючи ряси у своїх келіях, стають фермерами та кухарями,
Вмієте пекти дуже смачні торти.
Та, ну, то воно не завжди, типу, як вийде.
наглядачами за господаркою
Це дід.
А чого дід?
А старий вже.
і навіть пожежниками.
Нас дзвонять з диспетчери, перевіряють, чи ми на зв'язку, чи у нас пожежна машина справна.
Але про все поступово. Спершу познайомимось.
В цьому приміщенні і живуть монахи.
Так. Так.
На другому поверсі десь?
На другому поверсі кожен має свою окрему келію, свою окрему кімнату.
Це архімандрит Онуфрій. Він є намісником Гурбинського чоловічого монастиря на повстанських могилах. Цей монастир на Рівненщині, довкола ліс.
Сама назва за себе говорить: Повстанські могили. Монастир збудований на місці, де відбувся один із найбільших боїв української повстанської армії з московськими НКВДистами. Лунає кожного дня молитва за тих всіх убієнних воїнів, які полягли тут, тих 40-х Роках, де віддали своє життя за нашу Україну і за нашу батьківщину. Лунає молитва за наше військо українське.
Коротесенько нагадаємо людям, зійшлися, да, в такому, я б навіть сказала, нерівному бою, тому що це було як і зараз, бо було фактично 5 тисяч упівців і ще тисяча, наскільки я пам'ятаю, цивільних, і 35 тисяч НКВСівців.
Як і зараз. Тисяч НКВСівців. Ну і які мали артилерію, танки, все, а наші, не маючи такої зброї, потужної зброї, але все одно боронили свій край і свою державу.
І упівці давали гідну відсіч і протягом деякого часу не могли НКВСівці прорвати цю оборону.
Попри гідно. Так, я кажу, як зараз. І теж, бачите, і наступають, але наші воїни стримують ворога.
Скажіть, ви коли збудували монастир?
У 2005 році почалося будівництво, яке й по сьогоднішній день триває.
Як розбудували з тих пір територію та більше про самого отця Онуфрія згодом.
Скільки часу ви в монастирі?
10 років тут.
І взагалі чому прийняли для себе таке рішення?
А просто зараз знайомство з іншими ченцями цього монастиря.
Отець Рафаїл, отець Євсевій, отець Лука, отець Ілля і отець Мефодій.
Монахи саме після служби прийшли на сніданок.
Піст. Піст то буде картопля.
Хтось готує каву, хтось нарізає цибулю, хтось накриває на стіл.
Немає в нас поварів, немає в нас покоївок. Так, хто має натхнення, той наготує їсти.
Отче, якщо ніхто не хоче готувати їсти, що тоді робити?
А завжди щось є, не біда. Готова картопелька, дивіться, золота як золото, гурбинське золото, монастирська, з часничком,
З часничком. А, пахне так добре аж сюди.
щоб вбивало всі мікроби. Жоден із монахів не хворів коронавірусом. Жоден. Бо їли часник, цибулю, дихали, нас не.
Да. А я 3 рази перехворіла. Треба було до вас на картоплю приїжджати.
До нас треба було на природу, на картоплю.
Перед сніданком обов'язкова молитва.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
А як перекусили, то час братися за справи. Ми рушаємо з отцем Іллею.
Отче, куди ми зараз йдемо?
Йдемо доїти корову.
Ну, йдемо, ведіть нас.
Бублик.
Це ваше тут господарство.
Так.
Дорогою знайомимось з тутешнім песиком.
Чи він добрий?
Добрий він, собачка.
Бублик?
Бублик.
Бублик, привіт, понюхай, господи, чи ти такий? Чи ти гав?
Ой, мало.
<laughs> Я ледь без носа не лишилася.
Запам'ятайте цього хитруна, ми ще його побачимо.
Тут хлів для корови.
Як звати корівку?
Мілка.
Отець Ілля прийшов до корови, бо послух, себто обов'язок такий має за нею доглядати, прибирати й доїти.
Вона любить мене.
Чужих людей вона біля себе не бачить.
Щоб ти не боялася. Вона не знає. Ой, лизнула мене! Вона мене лизнула. Яка ти хороша. Ого, в неї такий довгий язик. Те?
А зараз приступаємо до доїння корівки. Помити дійки.
Скільки часу ви в монастирі?
6 років.
Чому ви вирішили піти в монастир?
Таке покликання,
Відчули, що це ваше.
що це моє.
А в мирському житті чим займалися?
Близькому. Робив на роботі, торф фасував.
Аж раптом нашу розмову перериває дещо непередбачуване. Ну, а може й передбачуване.
А, почекайте, одну секундочку. У нас коротенька пауза. Корова трішечки вирішила сходити по своїх коров'ячих справах. Чекаємо.
Ми то чекати можемо, а в отця Іллі купа справ, ще корова не доїна за нашими розмовами, тож вперед.
О,
А?
три буде.
3 літри? Все, готово. Йдемо далі. Ходімо, ми за вами. Ой, ледь лампочку вам не... Чи ви за нами, чи ми за вами. Де там той бублик? А, бублик уже молоко почув. Ні, я знаю тебе, ти мене ледь не цапнув. Не треба, бублик, я до тебе вже нахилятися не буду. Ні-ні-ні, знайшов дурних.
Оп.
Будемо сири варити, пити будемо молочко.
Попри все, отче, бачите, хоч чимось, але я вам допомогла. Дуже вам дякуємо за те, що ви з нами нам показали, чим ви займаєтесь. Підемо зараз дивитися, чим займаються ще.
Далі ми рушимо дивитися послух отця Мефодія
Киця Дашка.
Да.
Дашка-монашка.
і почуємо його історію.
Але
Я мав сім'ю, в мене три сини і дочка, і дружина.
А поки повертаємося до отця Онуфрія, який привідкриває завісу монастирського життя.
Біле духовенство – це отці, які служать на парафії, мають свої сім'ї, дітей, дружин, матушок, які живуть сімейним життям. А чорне духовенство – це от монахи, ченці, які не є сімейними людьми, які служать тільки в монастирях. Відрікаємося від цього мирського земного. У нас не може бути своєї сім'ї, дружини, чи не може бути дітей, а все тільки все своє життя проводимо в монастирі.
ченці зранку до ночі там десь собі моляться і все. Але насправді все відбувається дещо інакше.
Зовсім <laughs> да, зовсім по-інакшому. І, ну, і, не як, і без молитви нікуди, звичайно, але ну, зараз вже ж не є такий світ, де вже, знаєте, монахи-пустельники, що не було ні інтернету, ні телефону, ні світла. Тоді були такі часи, зараз такі часи. І без цього інтернету, бачите, люди хочуть бачити. І навіть, можна сказати, за того інтернету вони бачать, що є ці гурби, що робить браття, що роблять ченці в цьому монастирі. І вони знають про це місце, знають. Але подивилися.
Ведете сторінки в соцмережах, щоб люди більше знали.
Так.
Тому хто хоче, онлайн-трансляції, тобто можна доєднуватись, підписуватися і бачити, як проходить служба.
Онлайн-трансляції. Так. Так, все є в інтернетах.
Але цього у соцмережах ви не побачите.
Мене звати отець Мефодій.
Отець Мефодій.
Так, я вже 11 років в монастирі. Я вчив 23 роки розумово відсталих дітей в школі-інтернаті в селі Дермань. Я мав сім'ю, в мене три сини і дочка, і дружина. Вони вже всі дорослі діти.
А як ваші рідні відреагували на те, що ви вирішили піти в монастир?
А я сказав дружині, що так, діти, ми вивчили дітей, виховали. І зараз я хочу, благослови мене в монашество. Я три рази приїжджав, вона не хотіла, а потім каже, як вже так хочеш крепко, діти мені допомагають, по господарству приїжджають, іди в монахи. І я пішов. Я мріяв з дитинства про монашество. І так мені сподобалось життя монаше. Бублик! Що знов хапає?
Та що ж цей от бандит!
Не дасть той бублик поговорити.
Ти що?
Треба виконати свій послух. Я доглядаю свиней.
Йдемо разом.
О, світла ж нема.
Буду вам підсвічувати.
Це дід.
Дід?
Дід. Кнур.
А чого дід?
А старий вже. Ці Артемі.
І Борис. На.
Артем і Борис, смачного вам.
О,
Ой, які задоволені.
о, кашу люблять.
Хто це гарний такий виглядає?
Кицечка наша і бичок.
Яке воно хороше.
Рябчик.
Це син Мілки?
Рябчик. Ні, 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 це привезли.
А.
Маленьким привезли нам.
Ай ти. Такий милий, хороший бичечок.
Не лише поросята та бичечок рябчик є в монастирі і інші мешканці.
Киця Дашка.
Да.
Дашка монашка. Тю-тю-тю-тю.
Курі яйця несуть, а півдні – бадьорий ранок.
5, пів шостої. Як не забуде ніколи. Ото його червоний. Завжди співає. То він її б'є, вона своє. Їсть і все.
Ну і всюдисущий бублик.
Бублик, успокойся. Будь собакою нормальною. Ну що ти починаєш знову? Ми ж з тобою познайомилися.
Та то він і мене, я виходжу з трактора, мене за ногу копає.
Про техніку в монастирі ще буде.
Навчу на тракторі їздити, ходіть.
Так я не бачу, куди ми їдемо, щоб стовби вам не позбивати.
А поки екскурсія територією, а ще церковні міфи.
Не знають, куди свічку поставити, де за упокій, а де за здоров'я.
Нема такого.
Про це все від уже нам знайомого отця Онуфрія.
Скільки часу ви в монастирі?
10 років тут.
І взагалі чому прийняли для себе таке рішення?
Я з дитинства в церкві, початкових класів прислуговував церкві до завершення школи. Я закінчив 6 років духовної школи академії. Та й так вже пішов по церковному. І по сьогоднішній день в церкві. Ну, прийняв монаший постриг, да й так. Цей домовий
Тут, у Гурбинському монастирі, каже, кілька храмів. У цьому, який ми бачили на початку випуску, проводять невеличкі служби. Вирізняється ось цей.
головний наш храм.
Це вважається головним.
Головний, так. Да.
Вже в ньому відбувають служби влітку, а ще на великі свята, коли багато людей, от як на Різдво, ще один храм на стадії будівництва, а ще один от зведений нещодавно.
Ця церква збудована від А і до Я монахами братії. Це Свято-Онуфріївський храм, який був освячений нашим предстоятелем.
Туди ми і рушаємо.
Цеглу було, ще щось було.
Саме напередодні тут кипіла робота.
Потім
Художник саме розписує церкву.
художник готує стіни, все там же вівтарна частина розписується. Іконостас, оці царські врата, діяконські ворота, все вікна, все зроблено своїми руками.
А я тим часом ще запитую, чи відіграє ж все ж таки роль вбрання прихожан, точніше, прихожанок у церкві.
Треба покривати голову, заходиш в храм, не бути в штанцях, так як я, а в спідниці.
Так.
Чи зараз, дивлячись на сучасний світ, змінено щось, погляди?
Не заставляєш людину там до хустки, до спідниць, до цього всього. Людина йде до храму Божого, їй треба дати волю, свободу, щоб вона стояла, молилася і просила Бога, що вона хоче почути, а щоб не казала їй там, ти не там стала, не так свічку поставила, не таку хустину взяла, не в такій спідниці. От нас в монастирі заборонено. У нас кожен приходить, стоїть, моляться, і людина себе почуває комфортно, що в неї їй ніхто не робить зауваження. Вона де собі встала, там встала, стояла, постояла, помолилася, попросила Бога, що хотіла попросити, і пішла собі додому. Ми їм не нав'язуємо.
Заодно отець Онуфрій розвінчує міф про те, де ж у храмі треба ставити свічки.
Не знають, куди свічку поставити, де за упокій, а де за здоров'я. Кажуть, від престолу з одної сторони.
Нема такого. Будь-де, на будь-якому підсвічнику, де є місце, може собі поставити свічку. Головне, має бути в думці, за кого вона цю свічку ставить, там, чи за упокій, чи за здоров'я.
Ми ж з думкою про інші послуги ченців рушаємо далі. Уже скоро про наймолодшого монаха отця Рафаїла,
Ну, я до монастиря працював в кафе, в барі, типу офіціантом, барменом.
про криївку біля монастиря
Ця виглядає листівка як тодішніх часів.
Колишнє, до того часу.
і як ченці стали пожежниками.
Ми кидаємо все, вдіваємо ці <laughs> і їдемо на пожежній машині.
А тепер вперед дивитися послуг отця Луки.
Отче, де ми зараз з вами знаходимося? Це ваша територія.
Так, це моя територія. Тут наш господарський двір, де зберігається техніка. Я вас підвезу на тракторі.
Ха! Це нормально.
Поїхали.
Поїхали.
Зі мною.
Віддавай мені телефон, я поїхала.
Так. Ходімо.
Так, іду.
Присідайте біля мене.
Отець вже 9 років в монастирі. Каже, прийти сюди рішення було зваженим.
Прийняв його не зразу, тому що, так би мовити, велику кількість свого життя я присвятив для церкви, де прислуговував, де вчився в духовному навчальному закладі.
Не всі, зізнається, його розуміли.
Це все було на початках. Такі певні спокуси період вже пройшов приблизно за перших 5 років.
А батьки ваші як відреагували?
Як всі батьки, спочатку поплакали, а тепер тішуться. Все добре. Так. <laughs> Батьки, що в мене є сестра, в мене є племінники, мають вони чим займатися.
В отця Луки завдання підготувати трактор до зимівлі, каже.
Так, тепер ми йдемо з отцем Лукою відчіпляти плуга.
Мені треба буде ваша допомога. Оцю верхню кнопочку нажміть, трішки потримайте.
Ще опускаємо.
Так. Подивимося. А ні, стоп. Піднімаємо назад.
Піднімаємо назад.
Так. Все, можемо переїжджати на зимування.
У нас тут фермерські справи. Ви лишаєтесь, нам треба завести трактора на зимування, бо ми відчепили плуг. У нас ці фермерські різні. У мене хресний фермер, тому, напевно, це десь воно так передавалося. Давай мені телефончик.
Навчу на трактор їздити. Ходіть. Сідайте.
Та хто ж від такого відмовиться, чи кожного дня ченці вчать на тракторі їздити?
Отче, але ви мене будете вчити і доведеться вам знімати.
Добре.
Опа.
Тягнемо кермо до себе.
Ага.
Як вам зручно?
Є.
Так.
Тут як на Ні, тільки 4 педалі.
Газ, тормоз, правий, лівий тормоз і зчеплення.
Короткий інструктаж і вперед!
О, дивіться. Може бути. Але таке кермо легесеньке.
Так. Дуже добре.
Дуже?
Так, дуже добре.
Це я просто на поле ще не заїжджала.
Далі цікавіше.
Легенько, легенько. Так я не бачу, куди ми їдемо.
Так, і руля вліво вивертаємо. Так.
Так, щоб стовби вам не позбивати. Нормально водій, може десь допомогти.
Суперово, суперово.
Да?
Буду просити про допомогу навіть.
Все, буду приїжджати, що я буду робити? Буду вас до поля підвозити.
Добре, будете катати нас.
Клас.
Та ченці тут не просто трактористи, а фермери орендують та обробляють землі селян.
Утримуємо таку велику кількість городів, ми з ними справляємося, ми виплачуємо людям оренди, люди на нас не ображаються, наоборот, підтримують, щоб ми ще добирали землі, бо їм добре з нами працювати. Значить, ми рухаємося добре. А вже так війшли в цю колію, та й мусимо робити. І господарка, так, 200, навіть більше, ніж 200, поза 200.
200 гектарів.
Ой, в нас стільки професій в монастирі, що нам вже самим страшно, як воно має бути все. Ми і трактористи, і комбайнери, і пожежники, <laughs> і батюшки. Не раз як на полі, як позвонять, ми кидаємо все, вдіваємо ці <laughs> і їдемо на пожежній машині.
Так, це не вигадка, дійсно, це ченці-пожежники з відповідним спорядженням та автівкою.
Постійно готове, кожного дня до нас дзвонять з диспетчери, перевіряють, чи ми на зв'язку, чи в нас пожежна машина справна. Тобто в будь-яку пору дня і ночі, в будь-яку хвилину можуть подзвонити, що ми маємо виїжджати.
Вже виїжджали.
Так.
Що гасили?
Була пожежа в Буші, там загорілася покрівля, потім була так само ще одна пожежа, хоч там будинок цілий згорів, дерев'яний, таке старенький будинок. І виїжджали, ще був на пожежу лісову.
Раптом до нас йде ще одна мешканка монастиря, звати її Адель.
Бублик, бублик.
Каже Бублик, ледь не відкусив мені носа, а Аделька велика, але така добра.
Вона маленька, сама маленька дівчинка наша. Їй 10 місяців всього.
То це цуценятко.
Так.
Ах, ти хитра! Ах, ти хитра собака! І поки ми займалися тракторами, поросятами і коровами, то вже кажуть, ходіть їсти.
Пригощати нас буде отець Рафаїл. Йому 31 рік, і він в цьому монастирі найменше од усіх ченців. Рік. Перед цим був у іншому монастирі послушником.
Я до монастиря працював на протязі 5 років, працював в кафе, барі, типу офіціантом, барменом і допомагав кухарю.
Ага, ви допомагали шеф-кухарю.
Ну, типу, так.
І вам подобається, от, власне, готувати.
Ну, мене, типу, як би скажуть, з дитинства було тягнулося до кухні, ну більше, типу, якби випічка. Це моє. А так то.
А нам отець Онуфрій розповідав про те, що ви любите і вмієте пекти дуже смачні торти.
Та, ну, воно не завжди, типу, як вийде, буває смачно, а буває, типу, як знаєте, як воно.
Поки отець Онуфрій поїхав по справах у Рівне, ченці жартують, можу посидіти на його місці і трішки покерувати.
Ой, не давайте мені таких повноважень, щоб я керувала, бо я зараз тут як накерую, то будуть і свині голодні, і корова не доїна.
Водночас отець Рафаїл розповідає, як став ченцем.
Ну, це якби раніше ще були думки такі, типу, якби зернятко це зародилось, потім воно мало колись прорости, те зернятко.
Як відреагували ваші рідні? Там, я не знаю, батьки, можливо.
Ну, батьків в мене, на жаль, вже немає, а сестра, вона завжди приймає мою думку, типу, вона каже, головне, щоб тобі добре було.
Пригадує, як після цього гул пішов його селом.
Сусіди, типу, ну, такі вже пожилі люди, вони, типу, кажуть, чого він пішов в монастир, типу, краще б сім'ю, краще б одружився, типу, ну, вони просто для себе так, типу, розуміють.
Але для нього, каже, це було зважене рішення.
Треба розуміти, для чого вона це робить, з якою ціллю взагалі, типу, не просто так, що ти постригся монахи, типу, і все, а потім надумав, типу, ти пішов звідти, типу, і все. Бо це якщо, типу, ти постригаєшся, ти маєш розуміти, що це на все життя вже.
За розмовами і послухами стає зрозуміло, за один день усіх справ у монастирі не передивитися. Тут ще й своя пасіка.
Влітку накачали акацієвого меду 50 літрів. Не бояться холоду, бояться голоду.
Щоб не хватило кормів їм. У лютому я їм ще більше постелю, ще добавлю. Бо вже в лютому мамка їхня вже починає сіменити, вже будуть молоді бджоли.
Ще ченці збирають та возять допомогу українським воїнам
Військовим допомагаємо, звичайно.
і бережуть криївку, яка просто біля монастиря, облаштована як музей.
Ця виглядає листівка як тодішніх часів.
Колишня, то з того часу. Да.
І прочитаємо: за українську самостійну соборну державу, за волю народів і людини. Закриваємо криївку.
Угу.
Хто хоче оглянути сам криївку, приїжджайте до Гурбинського монастиря.
Уже й вечоріє, але ченці з монастиря нас відпускати відмовляються з порожніми руками.
О. Хай буде від монастиря, від монахів на згадку.
Дуже дякую. Молоко мілки?
Білки.
І ви казали, і мед?
А мед від бджілки.
Мілка і бджілка <laughs> приготували гостинці. Дивіться, яка краса.
Сьогодні ми і по господарству поралися, і на тракторі їздили, сміялися і жартували. Ось такі вони, українські ченці. Ми ж будемо вдячні за вподобайки, коментарі та підписки. А ченці кажуть, завжди відкриті і раді гостям.
Ще раз вам дякую. Ой. Перший раз з ченцем цілувалася.
Ну, не останній.
О, ви самі це сказали, дивіться мені. Дякую вам ще раз. Всього вам найкращого. Хай все буде добре, спокійно, миру нам і всього найкращого. До побачення.
Дай Боже. Щасливенько з Богом.